Що ж таке комунікаційний фундамент і з чого він складається? У випадку з іспанською мовою переважно з голосних звуків, іспанська мова вокальна. І вокаль тут означає не тільки вокал, як ми звикли, а ще й голосний звук. Саме голосні є основою звучання іспанської мови і передають значну частину сенсу сказаного. На наше щастя, не існує жодного іспанського голосного, який не був би знайомий пересічному українцеві. Тут все просто як 5 копійок. Чи вже шагів треба казати? Ну, в будь-якому разі самих голосних теж 5. А, О, У, Е, І. Більш того, всі ці голосні завжди за будь-яких обставин звучать однаково. Вам не треба замислюватися, який там склад відкритий чи закритий, наголошений, не наголошений, бо це все одно ні на що не впливає. Іспанські голосні стабільні та надійні. Вони нікуди не діваються, не розпливаються, не розмазуються, не видозмінюються. Єдиний виняток – це У, яка випадає після Х та Ку, та напівприголосні у дифтонгах. Все. Бачимо А, кажемо А. Бачимо О, кажемо О, не треба нічого вигадувати. Єдине, що таки треба, це їх вимовляти. Чітко, виразно і голосно. І для цього достатньо просто відкрити рота. Хоча просто це, як виявляється, далеко не для всіх. І тут не смійтеся, бо я колись займалася вокалом. І я пам'ятаю, як наша вчителька брала людей за ручку і підводила їх до дзеркала, щоб їм довести, що рота вони таки не відкривають. От клянеться людина, тобі божиться, каже, відкривав. Відкривав, ось тобі хрест на пузі зеленим маркером. Але звук не йде. Не йде, хоч ти трісни. А куди йому, скажіть, будь ласка, йти? Якщо він відкрив, відкрив. Але отако, отако обережно, так на півбубочки, як наче там хтось має що вкрасти. Так от знайте, що отаке в українській мові ще якось проканає, а в іспанській ні за що, бо іспанці звикли активно артикулювати, чітко вимовляти і чути відповідну якість звуку. І оця непевна каша в роті не зайде їм ні під яким соусом. Тож, якщо ви вирішили вчити іспанську мову, це для вас прекрасна нагода нарешті навчитися використовувати свій рот за призначенням і відкривати його наповну. І ця навичка вам не завадить в будь-якому разі, навіть на своїх співвітчизників. Ви справлятимете враження людини більш впевненої і звучатимете значно переконливіше. І, до речі, не дивуйтеся, якщо раптом почнете співати класно. Це всі іспанці до одного вміють, бо навіть розмовляють вони у вокальній позиції. Кому цікаво, показую. Отако все піднімаємо вгору, вишкіряємо зуби і щелепу в підлогу. А! Ефект миттєвий і вражаючий. І не бійтеся, будь ласка, виглядати дивно. Це не дивно, це по-іспанськи. Ви на них подивіться, я жодного не зустрічала, кому б вдалося приховати від народу свої зуби, принаймні верхні. Вони їх постійно провітрюють. І це, до речі, корисно навіть для здоров'я, бо ці всі бактерії капосні, вони ж анаеробні, тобто можуть розмножуватися тільки без доступу кисню, саме коли ми рота закриваємо. Тому дбаємо про свої зуби, відкриваємо рота, менше буде карієсу.
Ще одна вкрай важлива річ, яку варто згадати, і вона, до речі, теж пов'язана з голосними, це наголос. В іспанській мові існує правило розстановки наголосу, яке, до речі, в українській мові відсутнє. Його просто немає, він собі живе своїм життям, падає, куди йому заманеться, ніхто не звертає увагу, бо ми вже звикли. А от в іспанській все не так. Там повний порядок, є чітке, зрозуміле, дуже просте правило: останній, передостанній або де значок. І от з цим значком чомусь у українців якийсь затик. Я не розумію, як це сталося, тому що він наче і виглядає так само, і означає те саме, що в нас. Але в мене така статистика, <laughs> не знаю, може, мені просто не щастить, але всі мої учні до одного його постійно, наполегливо ігнорують. Чи пороблено, чи що, я не знаю. Єдине, що спадає на думку, це, ну, де вони його бачили востаннє? В букварі. Коли це було? Ну, якщо підлітки, то мінімум років 10 тому. Якщо люди дорослі, то навіть 30, 40 і більше. І весь цей час людина якось обходилась, ніхто не вмер. Тому, ну, що ви мені будете розказувати? Ну, впаде кудись і впаде. Яка проблема? І тоді виходить щось на кшталт такого, від чого слухачеві кров іде вухами. Ну, або він вас просто не розуміє, і задача комунікації провалена. Не робіть так, будь ласка, звертайте увагу на наголос, це не складно. І ще одна причина це робити – це дифтонги. Краса і врода іспанської мови, їхня така характерна особливість, які дуже розповсюджені. Штука не складна, хто не знає, подивіться, на каналі є відос. Так от, наголос може бути присутнім у дифтонгу, і якщо він припадає на ось цю напівприголосну, яка його формує, тобто на і або у, то дифтонг розпадається, і ми вже маємо дві окремі голосні в двох окремих складах, що, власне, змінює звучання слова, і якщо ми не звернемо увагу на це, то воно не буде розпізнано і правильно ідентифіковано слухачем, що нам теж не потрібно. Над у ще більш-менш, а от над і половина, за моїми спостереженнями, їх просто не бачить, ці наголоси, бо воно таке дрібненьке там, чи крапочка, чи рисочка, чи що воно таке. Я все це розумію, бувають у людей з зором проблеми і все таке, але просто пам'ятайте, що буква І, вона така підступна, і дивіться на неї уважно, бо нам же треба розуміти, це буде Й чи все-таки І. От і все, такий фундамент комунікаційної іспанської мови, не дуже складний, просто слідкуйте за наголосом і не забувайте відкривати рота.